Друзі, усім привіт! Одразу нагадую, що мої відео тепер доступні на трьох мовах – українська, російська, англійська. Змінити мову можна вверху в правому куті відео. І також нагадую, що я змінила назву каналу. Ну що ж, з великою радістю презентую вам свої нові готові роботи. Це два жилета. Спочатку показую вам один, а потім покажу інший. Обидва зв'язані по одному майстер-класу, який вийшов вчора під назвою «Мій ідеальний жилет». По цьому майстер-класу можна зв'язати ось такий класний нарядний жилет, такий в стилі фешн. А також можна зв'язати інший варіант, який я вам скоро покажу, більш такий casual на кожний день. Придбати цей майстер-клас можна на сайті, посилання я вам залишаю в описі під відео, а також в першому коментарі залишу, залишу вам це посилання на сайт. Перші чотири дні діє знижка мінус тридцять відсотків. Тому, якщо бажаєте придбати цей майстер-клас, не пропустіть. Майстер-клас дуже детальний, є опис, схеми, а також попетельний відеоурок всього процесу в'язання і розрахунки на розміри від ікс ес до три ікс ель. Давайте вже розглядати цього красунчика. Ось такий сірий з мохеру разом з паєтками. Показую вам ниточку, яку я використовувала. Це поєднання королівської паєтки. Ось така красива сіра паєточка в мене. Це стовідсоткова бавовна на сто грам приблизно двісті п'ятдесят — триста метрів. Одну ниточку цієї паєтки я використовувала, плюс чотири ниточки кідмохеру на шовку. Я обрала ось такий Lana Grossa. Він іде з градієнтом, але оскільки я в'язала в чотири нитки, градієнту в мене практично не видно. Все так змішалося і він вийшов такий однотонний. Метраж цього мохеру на п'ятдесят грам чотириста п'ятнадцять метрів. Тут сімдесят відсотків кідмохер, тридцять відсотків шовк. Моточки по п'ятдесят грам. В'язала я в чотири ниточки. Ця пряжа у мене від магазину Norka Yarn. Посилання я вам залишу в описі під відео. Як аналог можна використовувати будь-який інший кідмохер на шовку або звичайний кідмохер на поліаміді. Паєточку можна ось таку королівську, можна рясну паєтку, можна мікропаєтку, люрікс, можна без паєтки, тут уже на ваш вибір. А також, я думаю, що дуже класно підійде ось така пряжа від Gazzal Super Kid and Merinos. Тут на п'ятдесят грам сто п'ятдесят метрів, дуже класний склад, шістдесят відсотків меринос, сорок відсотків Super Kid Mohair. В дві ниточки ось цю пряжу можна, плюс паєточку. Я вже почала в'язати, ідеально попадаю в щільність, ідеально підходить, дуже класна ниточка. Також вам рекомендую як аналог. І ще, я думаю, ідеально підійде Gazzal Air або Drops Air, також в дві ниточки. А ще можна використати ангору, пух норки, бейбі-альпаку, меринос. Варіантів може бути безліч. Витрата на ось такий жилет, розмір ем ель. У мене вийшла сто п'ятдесят грам паєтки і двісті двадцять п'ять грам кідмохеру. Разом майже чотириста грам вага жилетки. Ось така краса у мене вийшла. Як завжди, не поміщається повністю в кадр мій в'язаний виріб, але обов'язково будуть фото, відео, щоб ви могли побачити у всій красі і яка посадка, як сидить на моделі. Тут, як бачите, вшита блискавка, а також підкладка. Після того, як я зв'язала жилетку, я купила тканину, блискавку. Ось така тканина, як на теплий зимовий спортивний костюм, і віддала в ательє, щоб мені це все красиво пришили. І дивіться, все дуже класно вийшло. Жилет те, що треба, він просто ідеальний. Він не просто красивий, він ще й практичний, зручний. Він получився такий тепленький, як ось ці пухові жилетки. Я такі жилетки дуже часто ношу і осінню, і весною, це мій верхній одяг постійно. І тому в мене і виникла ця ідея зв'язати такі класні жилети, жилети, щоб вони були е, і зручні, практичні, а також ще й нарядні, красиві такі, оригінальні. Задумка вдалася на всі сто відсотків. Я дуже задоволена результатом. Ось такий він красунчик. Ось так тут все гарно утеплено, ось така підкладка. І він дуже гарно, ефектно виглядає. Ось цей кід мохер з паєточками. Дивіться, яка краса. Також візерунок мені дуже подобається. До речі, цей візерунок у вільному доступі є на каналі. Залишу вам ось тут підказку і в описі під відео залишу вам посилання на відеоурок, де я показую, як в'язати такий візерунок. Це англійська резинка в шахматному порядку. Дуже простий візерунок. Поворотними рядами в'яжеться просто елементарно. Спиці я тут використовувала дев'ять міліметрів. В'яжеться такий жилет дуже швидко і легко. Складність тільки в пришиванні блискавки, але ви можете зробити так само, як я, просто віддати в ательє, і там вам все зроблять. Також можна не вшивати блискавку, тут на ваш вибір. Я вам також вставлю відео, де я показую, як виглядає цей жилет, як він сидить на мені без підкладки і без блискавки. Дуже непогано, як на мене. Просто з блискавкою і підкладкою це набагато зручніше, практичніше і тепліше. Показую вам другий варіант. В'яжуться вони абсолютно одинаково, різниця тільки вверху. Тут в мене капюшон, а там був комір. Плюс тут у мене вив'язана планка для того, щоб ось так красиво, акуратно, ідеально сховати блискавку у в'язане полотно. Вийшло дуже акуратно, я дуже задоволена результатом. І я всюди пришивала такі подвійні блискавки, щоб можна було розстібувати і знизу, і зверху, а також повністю можна розстібнути. Ось таким чином.
І тут мені дуже подобається, як акуратно вийшло вшити ось цю блискавку всередину в цю в'язану планку. Вся ця інформація є в майстер-класі, там я все вам детально показую і відзняла відеоурок, де все пояснюю. Давайте декілька слів про конструкцію виробу. В'яжеться жилет знизу вверх. Спочатку вив'язується резиночка один на один, потім виконується підгин ось такий. Таке потовщення тут понизу жилету. Далі в'яжемо вже англійську резинку у шахматному порядку до пройм. Тут по проймам йдуть убавочки, вив'язується пройма на потрібну висоту. Далі вив'язується спинка, виконується росток попереду, по спинці. Далі плечові шви, і потім можна або вив'язати капюшон, або виконати комірець на ваш вибір і вподобання. А також можна ось так красиво обв'язати капюшон, вив'язати шнурки і протягнути їх в капюшончик. І ось так класно можна стягувати капюшончик за допомогою цих шнурочків. Забула сказати вам про пряжу, з якої я в'язала цей жилет. Це Alize Superlana Maxi. Бюджетна пряжа, яка ідеально підійшла для цього жилету. Я дуже задоволена. Вона класно тримає резинку, класно тримає форму, виглядає чудово, практична. До прикладу, всі люблять Alize Lana Gold, а я все ніяк не могла її полюбити. Залежить ще, напевно, від кольору. Із Alize Lana Gold я в'язала такий колір, у мене був джинс. І чомусь вона мені була така якась жорстка, не знаю, вона не сподобалася мені абсолютно. А ось ця Alize Superlana Maxi, саме в цьому кольорі молочному, це номер шістдесят два. Тут у складі у нас сімдесят п'ять відсотків акрил, двадцять п'ять відсотків шерсть. На сто грам сто метрів. Ось саме ця пряжа мені дуже сподобалася. Вона і в роботі приємна, вона чудово тримає резинку, вона чудово виглядає. І взагалі для цього жилету просто ідеальне попадання. Я дуже рада, що спробувала зв'язати з цієї пряжі. Мені хотілося дати вам такий бюджетний варіант пряжі для такого жилету, і я вирішила спробувати Alize Maxi. Як бачите, не прогадала. Чудово підійшла ось ця пряжа. В'язала я в одну ниточку спиці дев'ять міліметрів, як і той інший жилет. Щільність у мене співпала з сірим жилетом. Так, дівчата, на цьому у мене все. Ось такий коротенький огляд жилетів. Якщо сподобався майстер-клас, хочете придбати, заходьте на сайт, посилання вам залишаю. Перші чотири дні дії класна знижка, не пропустіть. Дякую за увагу, в'яжіть із задоволенням і до зустрічі!